Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехах, на Мерседесах з айфонами, з дачами, наконець, то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон. Робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим типер зроблять 20% От від НДС додаткових. Ура! Присунули їх наконець. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео? Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейні, ой, ликс! На OLX все те саме буде, на OLX тепер всі з ФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент, оці всі, прям, які дуже-дуже-дуже-дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту, ну, нам напевно це по тілі, коли як з кожного куркуля по, по карбованцю. Да, по 20 карбованців з кожного куркуля в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, арінду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що якусь просрочку, да, які через 2-3 дні вона іспортиться. щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. От що ви про це думаєте, спускайтесь в коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.